Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, українці! Дорогі люди, я християнин. Я бажаю вам миру і добра. Я закликаю, щоб люди молилися за Україну, молилися за владу. Щоб Бог дав мудрості нашій владі, як правильно керувати, приймати закони, які угодні Богові. Но найважливіше, я прийшов сюди, тому що Ісус Христос повелів своїм учням. І Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, отримає прощення гріхів його іменням. Всі люди грішні, і всі люди потребують прощення. Но людина не може заслужити прощення ніякими своїми добрими справами, ніякими грошима, но тільки завдяки Ісусу Христу, завдяки Його жертві. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи, щоб ми з вами не потрапили до пекла. Тому що кожна людина, яка не вірить в Христа, вона буде вічно платити за свої гріхи в муках страждань. Но тільки завдяки Ісусу Христу Бог може нас простити і дарувати життя вічне. Но для цього потрібно щиро покаятися в своїх гріхах, тобто визнати свої гріхи перед Богом, визнати себе грішним перед Богом, попросити в нього прощення і прийняти це прощення. Бог дарує це прощення кожній людині через віру в Ісуса Христа. Тільки завдяки жертві Христа ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. Дорогі люди, задумайтеся своєю душею, де вона буде проводити вічність. Наша душа вічна і буде воскресіння мертвих. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. І прийде той час, коли Бог воскресить усіх людей. Одні підуть на вічні муки, а одні підуть до раю, там, де буде Бог. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Читайте Слово Боже, читайте Біблію, там усе про це написано. В багатьох вона є, припадає пилюкою. Почніть її читати і виконувати, намагатися, що там написано. Ісус сказав, хто любить мене, то заповіді мої зберігає. Любіть Бога, любіть Христа. Но спочатку прийміть цю любов, щоб ви навчилися любити. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги. Амінь.